Вітаю вас, діти! Діти, а чи знаєте ви, що означає любити? Кого ви любите? А хто любить вас? Любити когось означає піклуватися про нього, дбати, прагнути бути поруч з ним, ділитися тим, що маєш. Сьогодні я запрошую вас подивитися казку, яка називається «Фея любові». Знову синець, знову бійка, насупилася мама, коли син прийшов з прогулянки. Та я, він же замок з піску малечі ламав. Ти обіцяв не битися, перебила мама. Більше гуляти не підеш. Фея любові подумала, мама ж учить Льоню бути добрим. От тому хлопчик і заступився за малюків. За що ж його карати? Вона підлетіла до мами і прошепотіла їй на вушко чарівне слово. Люблю. Мама одразу ж заспокоїлася і обійняла свого сина. А фея любові полетіла далі. Вона летіла повз луги і поля. На березі річки вона побачила тата із сином і спустилася помилуватися ними. Хлопчик сидів біля ведерця з величезною рибою і захоплено казав: «Тату, тату, ти у мене найкращий за всіх у світі. Жоден тато з нашого будинку не спіймав такої великої риби». Тато сказав: «Піду нарублю гілок, розведемо з тобою вогнище і зваримо справжню юшку в казанку». Тато пішов, а хлопчик нахилився над рибою. Риба широко роззявляла рота. Ти, мабуть, пити хочеш. Давай я тебе напою. І хлопчик засунув рибу у воду, та раптом риба поплила і зникла. Коли тато дізнався, що сталося, він дуже розсердився. Він почав кричати, та фея любові квапливо прилетіла і прошепотіла: «Люблю».
Тато одразу ж заспокоївся. Гаразд, синку, давай ми з тобою краще ще більшу рибу спіймаємося. Засміявся тато і обійняв свого сина. Дорослим та малим найбільше на світі потрібна любов, подумала фея любові. Вона літала всюди, літала і ласкаво шепотіла. Люблю, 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 щоб ніхто не забув це чарівне слово. Діти, сподобалась вам казочка? Чи дійсно і дорослим, і маленьким найбільше за все у світі потрібна любов? Пригадайте, кого ви любите понад усе на світі? Подумайте, що було б, якби батьки не любили своїх дітей? А якби діти не любили своїх батьків? Що було б, якби друзі не любили один одного? А що було б, якби люди не любили тварин? Уявіть собі, діти, наша б земля перетворилася б на будинок, на великий, великий будинок зла і ненависті. І було б зовсім не весело і нещасливо жити на нашій землі. Тому пам'ятайте, що треба любити та піклуватися про все навколо, про рідних, про тварин, про рослини.